Креативи вирішують все. Це останнім часом найбільша перевага, яку я бачу при запуску реклами, навіть якихось складних проєктів. Якщо у проєкту є можливість зробити класні креативи в студії з моделями, або якось зап- зняти це все дуже цікаво, прикольно, класний сценарій зробити і, головне, якісно все змонтувати, то тоді, по суті, реклама йде достатньо легко. Тому що дуже часто таке буває, коли якісь заурядні нецікаві креативи запускаєш на ідеально налаштовану рекламу, на найкращі лукалайки, там з найкращими якимись налаштуваннями, вона не заходить. Але а коли достатньо реально хороший креатив зняти, навіть на якийсь достатньо простий, нецікавий товар, то все класно заходить. Тому моя вам порада: якщо ви вже перепробували все на світі, у вас нічого не заходить, подивіться на свої креативи, порівняйте з конкурентами, тому що креативи вирішують дуже багато всього. Але а, ще дуже достатньо важливо їх правильно і класно зняти, тому що дуже часто я даю Т З, надсилаю приклади, але, на жаль, чи то самі контент-кріейтори, чи то самі власники бізнесу, вони, можливо, не бачать тієї важливої сторони, яку я показую, що має бути на креативах, а і тому креативи не дотягують і немає, на жаль, результату той, який потрібен. А тому креативи дуже важливо. А коли ви плануєте запуск реклами вперше, загалом на креативи, на фото, відео закладайте дуже велику частину бюджету, плюс як і велику частину бюджету на рекламу, тому що все-таки без достатньої ем, кількості реклами, да, і без достатньої кількості якості креативів, на жаль, діла не буде. І е, вкидати всі гроші в продукти, нічого не лишати на маркетинг, на рекламу – це програшний варіант.